Привіт, друзі! У нас сьогодні з вами на огляді новинка, дуже цікава новинка, я б сказав, 360-й токарний з метром між центрами. Цей верстат має двигун потужністю 1,5 кВт і живиться він від мереж з напругою 220 вольт. Як ми бачимо, даний верстат має тумбу, також він має СОЖ, і стандартну комплектацію до нього також входять робоче світло, люнети, трьохкулачковий патрон токарний діаметром 200 мм вже встановлений на станку, додатковий патрон чотирьохкулачковий К72-200 під конус також включений в комплектацію, і також у нього в комплектації включена планшайба. Це все ми вам продемонструємо трохи згодом. Ну і зазвичай пропоную його подивитися поближче. На передній бабці ми бачимо таблицю різьб. Привід шпинделя в нас здійснюється за допомогою механічної коробки передач і має 8 швидкостей обертання в діапазоні від 84 до 1850 обертів за хвилину. Шпиндель можна вимкнути кнопкою на передній частині, наприклад, якщо ви різьби нарізаєте. І також він окремо вмикається рычагом у правій частині супорта, що ми вам трохи пізніше продемонструємо. Кнопка увімкнення системи подачі мастильно-охолоджуючої рідини, аварійний вимикач, індикатор живлення. Також в нижній частині передньої бабки ми бачимо, що у нас є перемикання швидкостей ходових гвинтів. Патрон має діаметр 200 мм. Ну, в принципі, можна встановити і інший патрон, який підходить на шостий конус. Кришка токарного патрона має кінцевий вимикач і прохідний отвір у шпинделі та в патроні складає 52 мм. Також ми бачимо, що у нас є контрольний лючок для перевірки рівня мастила у передній бабці. Люнети також входять в стандартну комплектацію для цього верстата. Також у нас є захисний екран різцетримача, робоче світло, та також ми бачимо, у нас є патрубок для подачі мастильно-охолоджуючої рідини. Переходимо до супорта. Розмір різцетримача складає 77 на 77 мм, висота пазу під різець складає у нас 26 мм. Бачимо. Мала продольна подача має можливість повороту для точіння коротких конусів. Бачимо, є у нас нульова позначка та індикація куту оберту або провороту малої продольної подачі. Зазори на ластохвостах регулюються за допомогою клинових планок. Всі поверхні, як ми бачимо з вами, шабровані. Тут у нас є шабрування, тут у нас є шабрування. І також на самому різцетримачі є прорізи для надійного затискання різця. У правій частині супорта ми також бачимо, що в нас є різьбовий індикатор та рычаг для увімкнення верстата за часовою або проти годинникової стрілки.
Ну, як ми з вами вже зрозуміли, основний ходовий гвинт та ходовий гвинт на поперечну подачу. За допомогою рукоятки продольної подачі ми бачимо, що вмикається наша продольна подача швидка. Також у нас є можливість увімкнення поперечної подачі автоматичної. І повільна продольна, ми бачимо з вами, таким чином вмикається. Напрямок обертання ходового гвинта змінюється за допомогою рукоятки на передній бабці. І дуже-дуже великим плюсом є те, що ця модель оснащена ножним гальмом. Задня бабка має швидко розжимний механізм пересування. Піноль задньої бабки має зовнішній діаметр 32 мм, конус Морзе 3, і також ми бачимо, що в нас є насічка з метричною та дюймовою шкалою. Самі лімби задньої бабки та, в принципі, усі лімби в даному верстаті мають позначки. Задня бабка має можливість зміщення для точіння довгих конусів. Бачимо обмежувачий гвинт на кінці станини, і також сама станина має відмітку про те, що вона загартована. Так виглядає у нас гітара зсередини. Кришка гітари має кінцевий вимикач, і також ми бачимо, що у нас є вимикач маси. Двигун асинхронний 1,5 кВт на 220 вольт, також опційно може постачатись двигуном з напругою для трьохфазних мереж 380 вольт. Змінні шестерні для гітари йдуть в комплекті, і це ми вам трохи пізніше покажемо в комплектації до цього верстата. Електричний шкаф даного верстата. У правій тумбі розташований бак для збору СОЖ, мастильно-охолоджуючої рідини та її насос. Ліва тумба в нас пуста, в якій можна зберігати наш інструмент. По комплектації, окрім тих речей, що ми з вами вже говорили, СОЖ, люнети, робоче світло, змінні шестерні для гітари, комплект шестигранників, ключ 13х16, гвинти для кріплення верстата, зворотні кулачки для трьохкулачкового токарного патрона, який вже встановлений на верстаті, рукоятки для поперечної та продольної подачі, перехідник з Морзе 6 на Морзе 3, два конуси, два центри нерухомі Морзе 3, Ключ різцетримача, ключ патрона токарного, дві викрутки, масльонка, планшайба та токарний патрон 4-кулачковий діаметром 200 мм на конус. Ширина станини на даному верстаті складає 186 мм. Під патроном є виїмка, і якщо зняти цю виїмку, або гап, як його часто називають, максимальний діаметр обробки збільшиться до 476 мм. Діаметр на самої станини складає 360 мм. Так, тепер давайте перевіримо з вами твердість станини. Спершу перевіряємо твердість на тестовому бруску. Бачимо, що він у нас 59 одиниць по Роквеллу. Тепер дивимось твердість у робочій зоні. І давайте ще одну точку десь отут зробимо. В цій частині супорт не торкається, тому тут ми можемо не переживати за те, що будуть якісь кратери. За традицією переходимо до замірів по геометрії та зараз будемо перевіряти паралельність пінолі задньої бабки. Дивимось далі. Перевіряємо паралельність осі шпинделя станині. Так, я не хотів знімати патрон, бо 200-й патрон дуже важкий, але в нас вимкнули світло і треба було щось робити. Перевіряємо биття конуса патрона та конуса шпинделя. Десь в межах півсотки. Перевіряємо биття зворотної часті шпинделя. Перевіряємо биття заготовки в патроні. Біля патрона, трохи далі, десь сантиметрів 6-7.
Співпадіння центрів по висоті. Тепер ви знаєте, як виглядає кохання. На цьому у нас для вас сьогодні все. Я сподіваюся, що вам цей верстат сподобався так само, як мені. Якщо у вас залишаються питання або хочете приїхати подивитися або покрутити цю красу, то ласкаво просимо до нас у гості. На цьому все. Слава Україні!